7 найкращих флісових курток за відгуками модних редакторів. Флісова революція: як підібрати ідеальну куртку під будь-який сезон і настрій. Фліс. Це слово викликає асоціації із затишком, теплом і комфортом. І це не випадково. Флісові куртки давно вийшли за рамки простого елемента спортивного одягу, ставши універсальним і стильним рішенням для будь-якого гардеробу. Від неспішних прогулянок осіннім парком до активних тренувань на морозі, флісова куртка стане вірним супутником у будь-якій ситуації. Але як вибрати ідеальну модель з величезного розмаїття пропозицій? У цій статті я поділюся своїми спостереженнями та досвідом, щоб допомогти вам зробити усвідомлений вибір. Чому флісова куртка must have? Перш ніж заглибитися в деталі вашого вибору, давайте подивимося, чому флісова куртка заслуговує місця у вашому гардеробі. Універсальність: фліс підходить для будь-якого сезону. Легкий фліс чудово зігріє в прохолодний день, а більш щільний варіант надійно захистить від зимових холодів. Комфорт: м'якість і легкість флісу забезпечують максимальний комфорт при носінні. Повітропроникність: фліс добре пропускає повітря, запобігає перегріву та забезпечує відчуття свіжості. Простота догляду: більшість флісових курток можна прати в пральній машині, тому за ними легко доглядати. Стильний зовнішній вигляд: сучасні флісові куртки пропонують широкий вибір кольорів, фасонів і оздоблення, що дозволяє створити стильний і актуальний образ. Основні види флісових курток, розглянемо деталі. Вибір флісової куртки починається з розуміння різних типів флісу та їх характеристик. Мікрофліс – найлегший і тонкий вид флісу. Ідеально підходить для весняно-осінніх прогулянок або як додатковий шар під пальто. Поліфліс – більш щільний, теплий фліс, який забезпечує хороший захист від холоду. Відмінний варіант для осінньо-зимового сезону. Руно-шерпа – найтепліший і м'який вид флісу, що імітує фактуру овечої вовни. Ідеально підходить для створення затишного та комфортного образу. Естьобаний фліс – фліс з додатковим естьобаним шаром для додаткової ізоляції та захисту від вітру. Водовідштовхувальний фліс. Водовідштовхувальний фліс забезпечує захист від легкого дощу або снігу. Як вибрати ідеальну флісову куртку? 10 ключових критеріїв. А тепер перейдемо до найголовнішого, як вибрати флісову куртку, яка ідеально підійде саме вам. Тип флісу. Виберіть тип флісу залежно від кліматичних умов і ваших потреб.
Для теплої осені підійде легкий мікрофліс, а для холодної зими щільний фліс шерпа. Стиль. Виберіть стиль, який відповідає вашому стилю та типу фігури. Прямі моделі універсальні і підходять для більшості типів фігури, а приталені підкреслять талію. Довжина. Довжина піджака теж важлива. Укорочені фасони добре поєднуються з брюками та легінсами, тоді як довші фасони забезпечують додатковий захист від холоду. Колір. Колір піджака повинен відповідати вашому гардеробу та особистим перевагам. Нейтральні кольори, такі як чорний, сірий і бежевий, є універсальними і їх легко поєднувати з іншими речами. Капот, наявність капюшона – додатковий комфорт в прохолодну погоду. Якщо ви часто гуляєте під дощем або снігом, вибирайте куртку з капюшоном. Кишені. Важливим функціональним елементом піджака є кишені. Переконайтеся, що кишені достатньо просторі та зручно розташовані. Застібка. Вибирайте зручну для себе застібку. Застібка блискавка забезпечує швидкий доступ до речей, а гудзики надають більш класичний вигляд. Матеріал. Крім флісу, зверніть увагу на матеріал підкладки і елементів обробки. Якісні матеріали прослужать довше і будуть приємними на дотик. Бренд. Бренд може говорити про якість матеріалів і пошиття. Однак не варто переплачувати за бренд, якщо ви зможете знайти якісну куртку від маловідомого виробника. Відгуки. Перед покупкою прочитайте відгуки інших покупців. Це допоможе вам дізнатися про справжню якість куртки та її плюси та мінуси. Мій особистий досвід – вибір ідеальної флісової куртки для різних ситуацій. Протягом багатьох років я експериментував з різними флісовими куртками, щоб знайти ідеальні стилі для різних ситуацій. Для повсякденного носіння я віддаю перевагу прямим фасонам з мікрофлісу нейтральних кольорів. Вони універсальні і легко поєднуються з будь-яким одягом. Для навчання я обираю легкі та дихаючі флісові куртки з довгими рукавами та зручними кишенями. Для подорожей я обираю компактні та легкі куртки, які можна легко скласти та взяти з собою в дорогу. Для холодної погоди я вибираю товсті флісові куртки шерпи з капюшоном і додатковим шаром утеплювача. Висновок: флісова куртка – це інвестиція в комфорт і стиль. Флісова куртка – це більше, ніж просто предмет одягу, це інвестиція в комфорт, стиль і універсальність. Вибираючи якісну модель, ви зможете насолоджуватися теплом і комфортом у будь-яку погоду, створюючи стильні та модні образи. Не бійтеся експериментувати з різними стилями, кольорами та матеріалами, щоб знайти ідеальну флісову куртку, яка буде вашим вірним супутником на довгі роки. Пам'ятайте, що комфорт і впевненість у собі – найкращий аксесуар.